Усім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми будемо говорити з вами, як виховати вдячну дитину. Я дуже обожнюю приклади з життя, тому що вони найкраще розуміються людьми, глядачами і загалом навіть дітьми. І ось уявіть собі сад, прекрасний, з чарівними квітами неймовірної краси, де й ростуть різні смачні ягоди, фрукти. І, напевно, цей сад не просто так з'явився, ним хтось займається. Та? Є садівник, є люди, які вирощують ці всі чарівні, чарівні дерева і квіти. І коли ми говоримо про дитину, так само, як з цим садом, хтось вкладає в це час, свої зусилля і слідкує за тим, щоб все відбувалося вчасно. І ось цим прикладом я хочу, щоб ви уявили своє відношення з дитиною і чи достатньо часу ви приділяєте цьому саду, який має потім дати смачні і красиві плоди. Так ось, діти, вони дуже-дуже сканують нашу поведінку, наші манери і загалом погляди на життя. І тут ми можемо механічно навчити дітей бути вдячними, так? Чи казати просто вічливі слова, типу «будь ласка», або «будь ласка, подайте», чи «дуже вам дякую». І ось моя мета зараз – це не виховати якимись такими маніпулятивними методами слова вдячності в вашій дитині, а виростити це відчуття всередині. І є декілька технік, які допоможуть нам в цьому. Наше завдання – навчити дитину дивитись на певні ситуації і речі як на дар. Тобто ви в будь-яку годину дня сідаєте поруч з дитиною і стараєтесь помічати ці моменти. Наприклад, о, ти зауважив, яка сьогодні смачна їжа. Хм, а хто ці, цю їжу, цю страву зготував? Наприклад, бабуся або ви, ой, або чоловік навіть. І ви дякуєте, показуєте дитині своїм прикладом, як це відбувається. Тобто ви помічаєте, щоб дитина помічала цю також рису, таку якість, яка наростає з кожного дня більше і більше. Тобто ми привчаємо дитину виділяти, помічати, тобто ті моменти, які дійсно є за що вдякувати людям, іншим чи навіть близьким. Другий момент – це коли ми заводимо таку банку вдячності. Ми помічаємо моменти, їх прописуємо, події, ситуації, люди, будь-що. І е, закручуємо в малесенький, пишемо на папірці, закручуємо в маленький такий папірець і вкидаємо в банку і закручуємо зверху кришечкою.
І коли банка буде вже повна, ми цю банку відкриваємо і з дітьми перечитуємо ці всі моменти. Банка може бути невелика, якась досить така цікава, дитяча, і це дитині буде потім дуже відкладатися в пам'яті, що ага, була така ситуація, ми за неї подякували, і ще й в такій формі ігровій. Діти вчаться через гру, вони так будуть розуміти, за що потрібно віддячитись або за що потрібно подякувати, не механічно, а дійсно від щирого серця. Третя така техніка, вона є кожного, кожного дня, ви її пропрацьовуєте. Перед тим, як лягти спати, ви заводите такий собі блокнот вдячності і з дитиною прописуєте події, ситуації, людей, їжу, все-все, що відбулося протягом дня в цей блокнот. І дитина тоді згадує оці всі моменти, і ви їх перераховуєте ввечері, і з такою приємною посмішкою на обличчі дитина засинає. З блокнотами, з банками і з цими всіма моментами ми вже розібрались. Наступним нашим кроком це буде не тільки, щоб дитина м, дякувала за те, що їй дають, а також навчилася робити речі, якими вона може ділитися і відчувати оце піднесене відчуття, і коли їй також дякують за це. Наприклад, ви можете купити корм для собак чи котиків і занести це в притулок, погодувати тварин. І, звісно, ця радість від волонтерів, наприклад, людей, які працюють в цьому притулку, дитина отримує дуже-дуже гарно. Наступним також кроком, який можна, це піти до бабусі, яка живе поруч, і перенести якийсь пакунок з базовими якимись продуктами або навпаки, можливо, якимись фруктами чи цукерками. І нехай дитина також від щирого серця це подарує, і ця бабуся, ця людина їй подякує. Тобто це такий він-він, коли дитина щось робить, задіює час, задіює свої ресурси і отримує цю вдячність. Також ви можете раз в місяць започаткувати День вдячності. І ходити до друзів або родичів, або в якісь, можливо, такі різні установи, організації, де дитина буде розуміти, що не тільки отримувати та щось і дякувати потрібно, а й те, коли вона щось робить, віддає. Тобто це брати і давати. І це такий взаємообмін, і тоді дитина виростає дуже органічно в середовищі і розуміє, як працює цей світ. І ось коли ви ведете оці всі такі рутинні і не дуже справи, ви можете Через місяць чи декілька тижнів задавати дитині питання, а ти помітив, там, коли ти був радий, що було в цей день, або ти пам'ятаєш, коли ти був щасливий, що трапилось. І найулюбленіший такий момент, скажімо так, техніка або звичка, яку ви можете, і я би радила вам вести її, це коли ви читаєте з дитиною книжку і зупиняєтесь, таку робите паузу і кажете, а знаєш що? І робите паузу, і дитина така, що? Ти кажеш, ти знаєш, я дуже вдячна, що ти взагалі народився в нашій сім'ї. І дитина тоді відчуває цю цінність, відчуває вашу вдячність. Ви маєте нагадувати їй про те, що вона цінна. І тоді ваша дитина також зможе з легкістю подякувати чи другу, чи подрузі, чи навіть вчителю за те, що в його житті є така цінна людина. Показуємо своїм прикладом, як транслювати цю любов, вдячність і поважати тих людей, які є навколо. Це дитині стає дуже звичним таким паттерном поведінки. Тому помічайте це кожного дня, виділяйте на це час. Навіть коли ви їдете в корку на дорозі, та, ви сидите з дитиною в машині, проговорюєте ці моменти. А як пройшов твій день? За що ти вдячний? Тобто ви дитину викликаєте на відкритий такий діалог, і ваші також стосунки покращаться, тому що у вас будуть якісь спільні моменти, спільні спогади, приємні спогади. І пам'ятайте, що вдячність – це не тільки просто слова, це є внутрішній стан дитини. Якщо ви бачите, що дитина стривожна чи, можливо, насуплена, помічайте, в формі гри ви можете її розвеселити або навіть здивувати. Якийсь маленький, наприклад, цукерок поставити їй в кишеню. І коли вона запихає руку в свою куртку чи светр, вона витягує цей цукерок і вона з посмішкою приємно здивована, і вона відловлює в тілі ці приємні моменти. І потім ви з дитиною також можете про це поговорити, сказати, тобі було приємно, що ти знайшов ось такий сюрприз в себе в куртці. І вдячність, вона така, знаєте, дає теплоту всередині. Тобто вона дає дитині базову оцю безпеку, вона дає дитині базову можливість відображати її внутрішній стан назовні. Тому якщо ви бачите, що дитина, можливо, агресивна, зла, збентежена, насуплена. Старайтесь оці всі моменти вводити в життя, тому що краще зловити це на дуже початковому етапі, ніж потім, коли це вже хронічна така постійна стадія характеру вашої дитини. Тому е, думайте, як ви це будете впроваджувати протягом свого дня, місяця і наводити контакт з дитиною, щоб вона не тільки механічно дякувала вам за щось, а і хотіла також помічати це і дарувати вдячність іншим людям. Дякую, що сьогодні були зі мною, і будьте вдячними самі, і будуть вдячні ваші діти.